Я вам желаю, чтобы как можно скорее, сейчас, пока вы еще дети, узнали Бога, чтобы все те года, которые вам Господь приготовил, были в Его присутствии, на Его славу и в ваше благо.
Желаю вам, чтобы все, что вы услышали здесь, хорошее, принесло хороший результат в вашей жизни.
Бажаю вам, щоб ви завжди відчували і перебували у Божій доброті.
Бажаю, щоб Божі чудеса збувалися у вашому житті.
Бажаю вам ніколи не забувати, що ви створені для великих справ і ви створені особливими.
Чиніть з іншими так, як ви хочете, щоб чинили з вами.
Бог любить нас і заботиться на кожен день.
Хочу вам побажати, щоб любов Божа була у ваших серцях.
Бажаю бути великими, лише не дикими.
Я бажаю вашому житті дуже багато християнських таборів і бажаю, щоб потім, коли ви виросли, проводили такі ж табори.
Нехай Господь благословить любов'ю, здоров'ям, миром і великим благом.
Нехай Божі благословіння завжди будуть з вами, нехай Господня любов зігріває вас щодня.
Бажаю всім дітям в цьому лагері пам'ятати, що вони не одні і що вас завжди любить Бог.
Бажаю світлого майбутнього.
Бажаю вам Божого благословіння.
Боже благодаті вам!
Боже благословіння вам!
Ну что, дорогие, вам понравился лагерь? Приедете еще раз? Ну хорошо, давайте еще ваши эмоции. Вам понравилось? Молодцы! Ну, всё.